Друзі, доброго вечора, вже 7 годин вечора. Хочу вам показати це авто. Я вчора знімав коротке відео Reels, але я там спішив в описі, <laughs> получається, написав ціну в 10 разів меншу, чим собівартість авто. Думаю, що мені клієнт пише, що вже виїжджає. Ну, але до сьогодні це оголошення було, ніхто не написав нічого, не подзвонив, тобто <laughs> не купив ніхто за таку вартість. Так, друзі, зроблю невеличкий огляд цієї Mazda CX-7. Можливо, когось зацікавить це авто, розкажу, що знаю по ньому. А ви подивитесь, і якщо захочете, то телефонуйте. Так. Дивимося це авто. Привезено з Німеччини, купляли його ми власника в Німеччині. Чого він його продав? Бо треба було замінювати ГРМ, було чути вже цепка. Ми замінили тут два цепи. Безключовий доступ, кстати, він працює. Я зараз почну з-під капота, скажімо так. Замінили ми цепки, масло, фільтри і продаємо її. Похімчистили, пополірували і пропонуємо людям. 2010 рік, 2.2 дизель, музика Bose на шкіряному салоні. Тут ми маємо ксенон, хороше світло, кстати, світить гарно. Тут лампочки хтось поставив хороші. Тобто світло, що ближнє, що дальнє, дуже якісне. Тут лампочки хтось поміняв всі, і вони такі гарно світять, скажімо так. Далі. Ну, от таке авто. Мотор чистий, нормальний, нормально працює, все добре. З двигуном, з тосолом все добре. Оце розширительний бачок. Не знаю. Ну, є там тосол. Ой, не так знімаю, вибачаюсь. І він чистий, і все добре. Далі, по пробігу 242 тисячі. Не до самого кінця пробивається сервісна, але ми його брали з власника. Оце було у 2002, той, 2022 році було 279 тисяч, 5 В30 заливало масло. І слідуючий має бути у 2023 році 242 800. Ну, так як ми її купили, і вона в нього стояла, зараз є 242.
Тобто це все так приїхало, я ту бірку вже потім побачив. Акумулятор ми поставили новий, бо трошки так зроблю. Бо цей вже був трошки здохлий. Ось така машинка. Це що по двигуну. Демпфер не стукає, коробка працює ідеально. По підвісці теж все добре. По підвісці поміняли передні колодки, замінили. Були вони вже геть стерті. І один супорт чуть-чуть переклинював. Ми два супорта, тут два циліндрика йде в супорті. Поміняли не просто резинки, а з поршеньками. Тобто передні супорта перебрані, колодки нові. Тормозні диски, я не знаю, чи буде видно. Трошки мають виробітку, але не критично. Ззаді взагалі практично немає вироботки. Так, йдемо далі. Безключовий доступ, мертві зони, датчик світла і дощу, електропакет, сидіння водія електро плюс пам'ять сидіння має, підігріви передніх сидінь, права пасажирська теж електро, мультируль, круїз-контроль, камера заднього виду, Bluetooth, камера заднього виду, що в нас тут ще є? Ну, бортовий комп'ютер, звичайно, такий кондиціонер штатний, два ключі плюс Webasto. Так, тут ще є такий цей реєстратор, немає карточки. Його можна настроїти, карточку поставити, так приїхало. Видно, дядько німець зняв. І взаді, крім цього, що є задня камера вигляду, так я поки не забувсь покажу. Ну, вона отут стоїть, це заводська. Тут є виведено ще з реєстратора така камера. Тобто весь реєстратор буде працювати назад і вперед. Ну, така фішка непогана, приємна, скажімо так. Так, ідемо далі. Тут хтось зробив таку морготілку. Це так приїхало. Хтось любив світлу музику. Так, далі. Зад. Теж у нас все добре. Хтось тут чуть-чуть вимазав мені. Теж все добре. Тут полочка є в багажнику, потолочок, все гарно. Тут теж у нас підсвіточки. Хтось поставив ледовські такі ці. От, все в такому стані. Доволі гарному. Тут можна каву попити ззаді з другом або з коханою людиною.
Ну, доволі такий салон приємний. Задні фонарі притемнені, хтось так собі зробив. Тут є така штучка, щоб не дерти бампер. Форкоп. Теж, я думаю, він ставився при заводі. Так. Йдемо далі в багажник. Полочка має ідеальний стан. Тут теж у нас діодні підсвітки. Таке. Далі. Є заводська штатна докатка, є ключ гак, є домкрат. Це мастер кинув тих два цепи, що міняв в двигуні. Так, далі в дорогу дам значок аварійний і аптечку, хто купить авто. Забувся сюди положити, не було, але я це дообладнаю авто, скажу так. Далі, що в нас тут? Все гарно, все нормально. Така труба у Мазді CX-7. Взагалі немає сажі зовсім. Диски красиві. Резина літня. Ну, в такому стані середньому. Розмір 235-55 R19. Самі красиві оригінальні диски, скажімо, з цієї серії Mazda CX-7. Ну, от так. Тут теж є безключовий доступ на дві передні дверки. Все працює. Електросидіння пасажира. Ну так, акуратно, гарна машинка. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте. По кузову вона має щось 2 чи 3 підкраса. Так приїхало з Німеччини. На дві дверки, по-моєму, і крило. Ну, кого буде цікавити авто, я надам, якщо людина здалека, що немає можливості приїхати, я надам повністю огляд, ну, на яму поїду, покажу вам все, ну, до дрібниці. І прибором так само ж передивлюся все. Ну, машина прийомиста, 127 кВт цей двигун має, повний привід працює точно. Тобто, кого цікавить, красива машина і вона дуже гарно їде, скажу вам так, мені самому подобається, бо ну, це не Кашкай, я не хочу наговарити на інші моделі. Ну, це більш машина, скажімо так, класу трошки вищого. Ще зараз заведемо її, відключаємо, все є, і чек, і все. Далі заводимо.
Завелася, все потухло, крім відкриті двері. 242 пробігу. Ось таке. Дивіться стан руля. Не фарбували і не перешивали. Мені немає смислу вам обманювати. От ручка підтерта. Отут от кольцом людина шургає. І оцю штуку вона була трошки підтерта. Оце нам хлопець зробив. Все файно. Цей чохол ніхто нічого не перешивав. Так само ж це, так само підлокітник. Так я вже дуже зблизив. Ну, видно по якості сидінь. Так, що ми ще вам покажемо камеру заднього виду. Так. Щось навключалось, чи я навключав. Так, от працює машинка, нічого лишнього не світиться, ніяких помилок немає. Ну це ми будемо їхати взад, наприклад. Таке приємна музика, бо все. Кондиціонер працює, реально працює. Дує холодним, все як має бути. Музика хороша, тільки вона не настроєна.
ФМ Галичина.
Creeping through the streets at night after a puzzle fight, tears in my eyes, I'm a man looking for the light, dark is the path. He will rescue me, the Lord is my shepherd, I'm cool despite emergency, whom shall I fear? Except the G-O-D, thank you for the blessing.
Друзі, що, до зустрічі. Кого цікавить, яке авто, що в нас є, буду вам детально показувати. Дякую за лайки, за перегляди. До речі, за ціну авто. Ціна автомобіля 10 500, буде ще торг на сертифікат, на дорогу адекватний, ну просто вона стає дорого, розмитнення дороге. Ну, от таке. І тим більше ми її обслужили і вклали в нього трохи грошей, обслуговування двигуна, плюс передні супорта колодки, плюс хімчистка, поліровка. Тому, друзі, хто хоче таке авто, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі. Всього найкращого. Дякую, що ви додаєтесь на мій канал в Ютубі. АВТО СТВОЛ з радістю допоможе вам знайти своє авто, допомогти, сказати правду відверто. Стараюсь працювати максимально відверто. Це дуже нелегко.
В будь-якому бізнесі, тим більше я не знаю все про ці машини. Я думаю, ви це розумієте. До зустрічі. Всім всього гарного. Пока.